Такого крутого Хеловіну в мене ще зроду не було. Налякали всіх і зібрали всі цукерки. А все завдяки моїм чарівним подругам. Кожну мить радію, що ми знайшли один одного. А познайомились ми на дитячих площадках, і вже тоді ми відчули, що можемо створювати такі свята. У нас на святі Хеловін був і Дракула, і відьмачки, і навіть кицька. Ну ми ж не просто перевдягалися, ми зробили конкурси для дітей, дискотека для дітей, доки діти розважалися, мами проводили весело час. І в нас вийшов справжній бал-маскарад. Діти були задоволені, побили всі гарбузи, всі конкурси виконали, гарненько провели час. Оце я розумію, так Хеловін. Ось так ми навчили малечу дружити, а мами згадали, як це круто відриватися після 3 років декрету. Дякую цим чарівним відьмочкам за те, що ви в мене є.